Шановні колеги, хочу запросити вас тринадцятого-чотирнадцятого грудня в Львові відбудеться традиційний вже п'ятий симпозіум функціональної стоматології. Він відбувається, відбувався кожний рік до війни, а з початком повномасштабного вторгнення то ці симпозіуми вже є благодійними. І кожного року ми і від іноземних колег, і збір від коштів, який відбувається на симпозіумі, він іде на автомобілі для хлопців, які знаходяться на нулі.
І дівчат.
І дівчат, звичайно, і дівчат. А в цьому році симпозіум функціональний вийшов дуже цікавим по наповненості тем. Функція в стоматології – це про м'язи, про поставу, про скронево-нижньощелепний суглоб. Але в цьому році додався ще один дуже цікавий пункт – це обструктивне апное сну. І уж так трапилося, що працюю, почала я працювати над дисертацією на цю тему, а в світі трапився бум, тому що апноє на сьогоднішній день це є епідемія, вона прихована, ми дуже мало знаємо про нічне апное сну, а ще менше ми знаємо, як саме стоматолог, зокрема лікар-ортодонт, може вплинути і стати частиною схеми лікування обструктивного апное сну. І так трапилося, що мінімум три лектора на даному симпозіумі буде розповідати про обструктивне апное сну. Надзвичайно велика кількість лекцій на сьогоднішній день присвячена саме апное і ролі стоматолога, а більше того ортодонта і дорослого, і дитячого саме лікування обструктивного апное сну. Тому а, чекаю вас тринадцятого-чотирнадцятого грудня в Львові. Симпозіум є благодійним, нагадую ще раз. Дякуємо нашим захисникам, захисницям за цю можливість. Ми в тилу мовою, ділом і своєю силою, моральним духом робимо все, щоб підтримати фронт. Тож чекаю вас на благодійному симпозіумі. Слава Україні!